Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Daimus, де в нас для вас суперквартира з видом на море. Дуже класним видом. Тут взагалі дуже класна атмосфера, все дуже класно. Ціною сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто п'ять квадратних метрів. Дуже класне помешкання. Тут суперово, суперовий вид, басейн. Просто класний. Я покажу вам в кінці, який він. Це найшикарніший басейн будинку, який я бачу за останній час. Тому давайте дивитися. Ми знаходимося тут на ось такому балкончику чудовому. Подивіться, вид. Просто казка. Море. Все поруч, все класно, дуже гарно виглядає. Отож, поїхали. Зараз ми знаходимося у вітальні. Подивіться, все тут дуже класно зроблено, все акуратненько, квартира не потребує ремонту, це, це нова квартира. Тут все класно, кліматизація супер, дуже приємне світле помешкання. Тут ми бачимо вхідну зону. Ось, будь ласка, така вхідна зона. Тут у нас зустрічає кухня. Одразу при вході ми бачимо кухню. Тут, скажу, дві спальні і два санвузли. Тут у нас ось таке патіо, така частина невеличка з виглядом на наш прекрасний басейн і на класний будинок. Отож, рухаємося далі. Далі, наліво у нас перша спальня. Ось така гарненька спальня, нове помешкання, ось дивіться, стіни. Все відремонтовано, все симпатично, все дуже класно. Ось такі шафи. Досить таке гарне і класне помешкання. Тут ми знаходимо перший санвузол. Ось так він виглядає. Симпатично, нічого не потрібно міняти, все дуже класно. Потім ще один санвузол. Ми бачимо біде, плиточка, подивіться, все акуратненько, все гарненько зроблено, все класно. І ще одна спальня. Велике ліжечко просторе, все гарненько. Шафа вмонтована дуже-дуже глибока. Гарненько з ось таким от видом. Дуже класне містечко Daimus, просто супер. Просто супер. Тому, друзі, якщо ви хочете цей неймовірний вид, ця квартира просто шикарна. сто вісімдесят дев'ять тисяч, всього лиш сто вісімдесят дев'ять тисяч євро за дев'яносто п'ять квадратів в такому шикарному місці біля моря. Це просто казка. Тому, друзі, обов'язково телефонуйте і ми вам допоможемо. Дивіться, друзі, ми маємо тут такий приватний класний дворик. Взагалі мені дуже подобається. Це один із найкращих басейнів, які я бачив за останній час. Подивіться, яка краса. Ну просто все виглядає настільки шикарно, просто бомба. Чесно, мені тут дуже подобається.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.